Вночі шістнадцятого квітня російська армія атакувала Одесу ударними безпілотниками. Внаслідок атаки зафіксовано пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема постраждали житлові будинки, складські приміщення цивільних підприємств, аптека, церква та автомобілі.
П'ять вікон зазнали ушкоджень, одне вікно вщент розбите і, і чотири вікна склопакети, не склопакети, а ці віконні рами пошкоджені. В іншому храм не постраждав, слава Богу, без людських жертв.
За інформацією обласної прокуратури, унаслідок атаки постраждали двоє чоловіків та жінка. шістдесятишестирічного чоловіка з осколковими пораненнями госпіталізовано, іншим надано медичну допомогу на місці. Деякі місцеві жителі в результаті шахедного нальоту залишились без даху над головою.
Слава Богу, що живі, але, звісно, дуже важко сприймати цей факт, що нема будинку тепер. Але все відбудуємо, головне, що зберегли здоров'я.
Напередодні цієї атаки в Одесі з робочим візитом були президент України та генеральний секретар НАТО. Зеленський під час спілкування з Рютте наголосив на потребі у додаткових системах протиповітряної оборони.
Сьогодні я радий вітати в Україні, в нашій Одесі.